Перший сезон, епізод 12. Перед тим, як почати випливати, потрібно стукнутися у дно, щоб відштовхнутися, міркувала Дана, згрібаючи докупи ошмаття своєї самооцінки та вмикаючи комп'ютер. Членкинями розхваленої Ніною групи «Худнемо» були тисячі дівчат. З деякими з них Мухіна навіть була особисто знайома. Альбоми до і після мерехтіли фотографіями красунь у спідній білизні. Вибірка дієт вражала своєю різноманітністю і кількістю. Дана навіть не могла уявити, що у світі існує так багато способів позбутися від зайвих кілограмів. Учасниці обговорювали булімію та анорексію, скаржилися на невідоме Дані до цього дня компульсивне переїдання, плакали через зменшені чарівним чином за зиму джинси та раділи відродженню актуальності шортів зі студентських часів. Мухіна охоче читала рецепти дієтичних тортиків, розглядала картинки з моделями фітнес-бікіні і подумки виконувала вправи, зображені на картинках з розтяжка марафону. За 3 години активного клацання мишкою Руда помітила, що протягом всього цього часу методично тягнеться до темно-синьої вазочки поруч із монітором, з якої потроху надламує кожне наступне пісочне печиво. Усвідомивши, що за години морального настрою на позбавлення сантиметрів у талії фізично вона їх тільки додала, Дана різко відштовхнула вазочку подалі, потрясла головою і впевнено зайшла до розділу «Щоденники майбутніх красунь» і створила свою гілку. Дана худну і починаю нове життя. Замірявши себе метровою стрічкою, новоспечена дієтосектантка записала свої скромні параметри, повідомила всім майбутнім підписникам, які прийдуть її підтримувати, що планує погарнішати і схуднути зі своїх 65 кг мінімум до 55, завдяки корисному правильному харчуванню та красенню тренеру, який заганяє її в тренажерній залі. Поки Дана старанно фотографувала своє напівголе відображення в дзеркалі, щоб зафіксувати традиційне «до», в кімнату увійшов, повернувшись з роботи, тато Віктор Петрович Мухін. Злегка лисуватий, ледь пузатий чоловік із густою доріжкою давно немодних вусів. Але лікар-хірург не цікавився трендами, тому його ані трохи не хвилювала невідповідність сучасним тенденціям. «Ого!» – закричав він, побачивши, як дочка, стоячи в старому купальнику, ловить себе телефонною камерою. «Ти що вже, на пляж зібралась? Не рано?» «Ні, тато, привіт. Я свою фігуру фотографую». Навіть голову в бік батька не повернула сконцентрована дівчина.
А що її фотографувати? Ущипнув за виступаючий бачок Віктор Петрович. Краще йдемо обідати. Мати уже до столу кличе. Борща наварила, картопельки з м'ясом підсмажила та грибами. Ні, тато, я тепер на дієті, відігнала вона від носа спокусливий аромат з кухні і, поглянувши на майже порожню синю вазочку з печивом, додала: я вже наїлась. Ну давай, ніколи б не подумав, що моя красуня буде займатися такими несенітницями. Мало того, що залізо тягаєш, як чоловік у своєму спортклубі, так ще й їсти відмовляєшся. Я нічого не розумію в цій молоді, пробормотав лікар-хірург у вусячу доріжку і пішов на звабливий запах борщу. Дана ж до української національної страви навіть не доторкнулась. Мама кілька разів намагалась переконати її, ну хоча б спробувати, але незабаром звичка підтримувати доньку в усьому взяла верх, і Олена Олександрівна відмовилась від намагань. Велика кастрюля червоної смакоти закінчилася лише через тиждень. Протягом всього цього часу Мухіна-молодша наполегливо жувала капусту та яблука, бігала на і з тренувань, десятою дорогою обходила заклад свого улюбленого фастфуду і детально розписувала свої відчуття та дії, спрямовані на схуднення, у віртуальному щоденнику. І ось диво! За 7 днів ваги показали мінус 1 кілограм. Що? Ледь не заплакала Дана, коли Петрушин за планом заманив її на квадратну платформу з миготливими цифрами. А що, що? Не зрозумів тренер. Лише 1 кілограм? Потопталась по платформі Дана в надії виправити бачене число на менше. За тиждень це дуже хороший результат. Але я весь час була голодною, весь час знесиленою. Я думала, що найменше 5-6 кілограм вже пішло, майже кричала Мухіна на невинного Сергія. Організм не може втрачати понад 100-150 грамів жиру на день, спробував він заспокоїти її своєю авторитетністю. Але я читала на форумах і в групах, дівчата від більшої кількості швидше позбавляються, не вірила дівчина. Дана, ну ти ж доросла людина, зрозумій, у тебе не смертельно багато зайвої ваги, ти не будеш худнути зі швидкістю світла, просто треба продовжувати, і через кілька місяців ти побачиш омріяний результат. Кілька місяців? Збільшила очі та, хто вчора, викладаючи в інтернет фото курячого філе з салатом, писала про свої плани розгулювати пляжем у новому купальнику розміру S або навіть XS.
Я думав, ти розумієш, що миттєвого результату не буде? Розумію, але кілька місяців. Разом із маминим пловом та макаронами з сиром у її очах заблищали сльози. Дана, ти ж не за тиждень набрала зайвих кілограмів, а позбавитися від них хотіла за 7 днів. Ти роками відкладала у своєму тілі жир, а видалити його хочеш миттєво? Так не буває. Люди роками точать свої фігури. Ми і так дуже швидко рухаємось. Головне – не здаватися. Блакитне око своїм підморгуванням не змогло підбадьорити красуню-початківицю. Тому, повільно йдучи додому, вона лічила свої кроки, вглядаючись в асфальт. А незрозуміло як, опинившись на вільній касі, Дана замовила чізбургер, картоплю фрі, пиріжок і колу. Звичайну колу. Все-таки вона смачніша за дієтичну.